Вітаю вас, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок читання. Сьогодні ми поговоримо на таку тему «Казка-вигадка, та в ній щось повчальне розумій». Цап та баран. Українська народна казка. Ми сьогодні навчимося переказувати казку. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Попрацюємо над скоромовкою. Дзижчить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Будь ласка, прочитай кілька разів скоромовку і намагайся з кожним разом пришвидшити темп читання. Читацька розминка. Прочитаємо слова згори вниз і навпаки. Зроби це самостійно. Для зручності постав відео на паузу або скористайся підручником сторінка 42-44.
Цап та баран.
Були собі чоловік та жінка. Мали вони цапа і барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город на капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним.
Ох, жінко, проженімо ми цього барана та й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться.
А забирайтеся, цапи й барани, собі з Богом, щоб вас не було в мене в дворі. Скоро цап та баран теє зачули, зараз із двору майнули. Пошили собі торбу та й пішли. Ідуть та й ідуть, а посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий.
Бери, баране, голову, ти дужий.
От бери ти, цапе, бо ти сміливіший.
Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та й ідуть, коли бачать, у полі горить вогонь.
Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли.
Ходім.
Приходять туди, аж то три вовки кашу варять. Нічого робити, вітаються.
А, здорові, молодці.
Здорові, здорові.
Ой.
Зраділи вовки.
Ще каша не кипить, а м'ясо буде в нас.
З вас.
Ох, цап злякавсь, а баран давно вже злякавсь. Цап і надумавсь.
А подай лишень, баране, оту вовчу голову.
Баран і несе.
Та не цю, а подай більшу.
Каже цап, баран знову цупить ту ж саму.
То подай ще більшу.
Тут уже вовки злякались.
Стали вони думати гадати, як звідси втікати.
Бо це такі молодці, що з ними голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягнуть.
Один вовк і починає.
Знаєте, славня, братці, компанія, і каша гарно кипить, <clears throat> та нічим долить. О, піду я по воду.
Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. А другий став його дожидати, думати гадати, як і собі відти драла дати.
Вражий сину, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та й прижену його, як собаку.
Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів, сидів.
Ось піду лишень я, так я їх прижену.
Як побіг, так і той рад, що втік. То тоді цап і каже до барана.
Ох, ну, брате, скоріш хапатись, щоб нам оцю кашу поїсти та й з куреня убратись.
Поїли швиденько, та тільки їх і бачили. А тим часом роздумав перший вовк.
Та чи не сором нам трьом та цапа й барана боятись? Хе-хе. Ходім ми їх поїмо, вражих синів.
Прийшли, аж ті добре справлялись, давно вже от казана убрались. Як побігли, та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана догнати. Йшли, йшли і найшли їх на дубі. Цап сміліший і зліз аж наверх, а баран несміливий то нижче.
От лягай.
Кажуть вовки першому вовкові.
Ти старший, та й ворожи, як нам їх добувати.
Ліг вовк догори ногами і почав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить. Не втримавсь, як упаде та на вовка. Цап сміливий не став роздумувати, як закричить.
А подай мені, ворожбита!
Вовки як схопилися, так аж пил по дорозі закурився. А цап та баран з дуба безпечно позлазили, пішли в поле, зробили собі курінь та й живуть там.
Чудово, ви прослухали українську народну казку «Цап і баран». А зараз відкрийте, будь ласка, підручники, сторінка 42-44. Якщо підручника немає, ви зможете трошечки пізніше прочитати цю казку за екраном у відео. А зараз прослухайте ще раз цю казку.
Цап і баран.
Були собі чоловік та жінка. Мали вони цапа і барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним,
Ох, жінко, проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться.
каже чоловік.
А збирайтеся, цапе й баране, собі аби куди, щоб вас і не було на моєму подвір'ї.
Цап та баран те почули, хутко із двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть. Аж посеред поля лежить вовча голова. Баран був дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий.
Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий.
Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть. Коли бачать, горить вогонь.
Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли.
Приходять туди, аж то вовки кашу варять.
А здорові, здорові! Ще каша не кипить, а м'ясо саме прийшло.
Злякалися цап і баран. Тоді цап і вигадав.
А подай, баране, оту вовчу голову.
От баран і приніс її,
Та не цю, а подай більшу.
каже цап. Баран знову тягне ту саму.
Та подай іще більшу.
Тут уже вовки злякалися. Стали вони думати, гадати, як відсіля втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну за одною вовчі голови тягають. От один вовк і починає.
Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить. От піду я по воду.
Як пішов вовк по воду,
Хай вам аби що з вашою компанією.
як почав другий того дожидати, став думати, гадати, як би й собі відтіля п'ятами накивати.
Хе, вражий сину, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку.
Як побіг, так і не вернувся.
А третій сидів-сидів.
Ось піду я, так прижену їх.
Як побіг, так і радий, що втік. Тоді цап до барана.
Брате, скоріше б нам оцю кашу поїсти та з куреня забратись.
А один вовк роздумавсь і каже.
Ге, щоб нам трьом та цапа й барана боятись. Ось ходімо, ми їх поїмо.
Прийшли, аж ті вже з куреня прибрались. Побігли та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти, і найшли їх на дубі. Цап сміливіший, заліз аж наверх, а баран несміливий так нижче.
От лягай
Кажуть вовки старшому вовкові.
та й ворожи, як нам їх добувати.
Ліг вовк під дубом догори ногами й почав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить, як упаде та на вовка. Цап сміливий не став довго міркувати, та як закричить.
Подай мені ворожбита!
Вовки як схопилися, так аж пилюка по дорозі закурилася. А цап та баран безпечно пішли, зробили собі курінь та й живуть.
Зараз, будь ласка, попрацюємо над словниковою роботою. Відціля, значить, звідси, п'ятами накивати, утекти, курінь, легка будівля, сторожка. Прибрались тут, пішли геть. Ворожити тут саме значить у казці передбачити, вгадувати. Ворожбит тут той, хто ворожить. Зараз, будь ласка, у кого немає підручника, поставте відео на паузу і прочитайте казку самостійно. Або скористайтеся підручником, сторінка 44.
Після того, як ви прочитали казку, ми з вами дамо відповіді на деякі запитання до казки. Назви дійових осіб. Чому звірі пішли з подвір'я господаря? Як цап та баран зустрілися з вовками? Давайте поміркуємо. Що вигадав цап? Як вовки хотіли врятуватися? Чому цап і баран змогли перемогти трьох вовків? Давайте поміркуємо разом. На початку казки мовиться, що баран був дужий та несміливий. Поміркуємо разом. На початку казки мовиться, що баран був дуже та несміливий, а цап сміливий та не дуже. Чому? Як ви вважаєте? Які ще риси характеру виявили ці герої? Роздивись малюнки пазли на сторінках казки. За допомогою цих малюнків перекажи казку. Домашнє завдання. Прочитай казку, будь ласка, ще раз. Знайди в казці зачин, основну частину і кінцівку. Будь ласка, розкажи своїм рідним цю казку самостійно. Дякую за урок. До зустрічі!